Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Черговий раз ми поїхали до лісу високогір'я Карпат спробувати знайти білих грибочків на даний час. З ними складно, в низинах взагалі складно, а в високогір'ї ще десь якийсь десяток можна знайти. Так що ми знову в високогір'ї і будемо шукати своє щастя. На цій ділянці, не буде на цій, переїдемо на іншу ділянку. А як не буде, поїдемо на ягоду, якусь літрину, а може малини. Ну, одним словом, в лісі є що, що назбирати, тільки була б охота і бажання. Так що сьогодні, не це яка неділя, субота, двадцять шостого серпня. Так, ну, до першого грибка буде перший грибок. Будемо його фіксувати. Поки що ліс сумненький, сумненький. Ну нічого. Так що зараз вісім годин сорок хвилин. І думаю собі, невже білий? А то білий точно, і який гарний. Ось такий він. Білячок. вісім годин сорок хвилин, сорок чотири хвилини. чотири хвилини ми в лісі. О! Ох, але то суперовий грибок. А.
вісім годин п'ятдесят три хвилини. Є й другий білячок. І також класний. О. Ой, ножка щось м'ягонька. А, м'ягонька. Жук. Жук зробив диру. Сюди і сюди. Ну нічого, він також їсти хоче. вісім годин п'ятдесят шість хвилин. І це мені починає подобатися. А, який білячок. Як тут, як тут не подобатися такому бі-, білячкові. дев'ять нуль п'ять. Четвертий грибок. О, гриб літній. Десь не десь, але також рідко появляються моховички. Ось такі о. От, я його не беру. Це вже другий такий молодий моховичок. Але вже, вже, вже веселіше. дев'ять годин двадцять дев'ять хвилин. І це п'ятий грибок. Не густо, по одному. Ну, але може десяток знайдемо. дев'ять годин тридцять три хвилини. Ось. Шостий. Ух ти. Десь він з-під кореня. О. дев'ять п'ятдесят дев'ять. Сьомий грибок. Ось такий він. О, теж ми годину, годину і двадцять хвилин. Ведемо пошуки білих грибів. десять нуль два. Восьмий. Восьмий грибок.
десять годин десять хвилин. І у нас десятий гриб, цей дев'ятий грибок. Ось такий він. Має бути чудовий. Так і є. О, як тріщить. Оце осінній грибок. І шапка груба. А оце жук лізе, який шкодить грибам. Мінімалка є. От подивимося, яка година. Зараз. десять годин двадцять чотири хвилини. То є годину сорок чотири. То таке мінімалка десятий. Десятий грибок. Перейшов я на другу ділянку. І от пройшло хвилини три-чотири. І перший білячок. Молоденький, гарненький, симпатиненький. От такий. Пройшла хвилина, грибок номер два. О. Ну, я скажу, ті грибки вони на осіннього змахують. Вони чистенькі, тверденькі. А ну постукаємо. Звук який. Пройшло п'ятнадцять хвилин. І от вісімнадцятий грибок. І де його коренчик? Ох. Ох, але глибоко. Де? Треба брати ножичка. Я щось перше казав вісімнадцять штук, до вісімнадцяти штук, то нам ще треба, ого. А то от тільки чотирнадцятий білячок, то молодий. О.
Тут десь з глибини такої треба різати. За цим грибком вартувало йти. От у нас п'ятнадцятий грибок. А мишка його вже ще трошки і перекусила. Шістнадцятий білячок. Ось який він є. Карпатський білячок. Здається мені, що це сімнадцятий грибок. Але, але грибок якісний. Здається, це у нас вісімнадцятий. Ось вроді і двадцятий похилив голову. О, проситься, забери мене, забери. А тут червоняк. А то біляк. Як сонечко пригріло на грибочка. О. І ми його... О! О, корінь хрубошливий, але зовні на вигляд він вроді нічого.
От і завершився черговий день нашого рибарства. Рибарство нині бідненьке, краще, як учора, але не так, як хотілося. От показую я результат. А результат двадцять один білий, от і червонячків невелика кількість. От такий у нас сьогодні результат. Ну, а вам бажаю сто крат більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Не забувайте, ми залежимо від природи і не засмічуємо природу, а також не копаємо грибочки. Вони очищують наше повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі. Слава Україні! А син, е, син трошки прихворів, і тому він зараз на лікарняному. Трохи лі-, лікується в лікарні. Що поробиш? Від хвороби ніхто не застрахований. Завтра, надіюся, буде інша поїздка.